Про це ми будемо говорити із нашим гостем Володимир Гонтар, офіцер третьої окремої танкової залізної бригади. Доброго ранку вам і вітаємо вас із професійним святом.
Доброго ранку, студія. Дуже дякую.
І дякуємо, що сьогодні ви з нами для роз'яснення нашим глядачам. От саме танкові війська, які особливості роботи і служіння там?
Е, танкові війська – це е, потужна сила, е, потужний род військ, який е, здійснює, перш за все, е, удар, найпотужний удар по ворогу, скажімо так, сила наступу. Також е, танкові війська відпрацьовують і в обороні, в допомозі, підтримці піхоти і інших завдань. Но найперше – це залізний кулак, це сила наступу.
Якщо говорити про типи танків, які зараз відіграють найважливішу роль в захисті України, і, можливо, ви ще скажете, про які танки нам варто думати, які нам можуть допомогти західні партнери отримати?
У нас зараз на озброєнні нашої бригади ще радянські танки Т сімдесят два, це основний бойовий танк свого часу, модель сімдесятих років. Вони, звісно, у нас модифіковані, в тому числі нашими українськими конструкторами і виробниками. Також у нас танки з модифіковані сімдесят двойки з країн Варшавського договору, ті, що були свого часу поставлені Совєтським Союзом, Радянським Союзом і модифіковані в цих країнах. Ми виконуємо завдання тим, тою зброєю, яка в нас є. Також наші танкісти чудово працюють на танках «Оплот» українського виробника, але це наш, наша така потужна зброя, яку ми тримаємо на, для дуже важливого завдання.
Наші танки і ті танки, про які ви згадували, старі, але модифіковані, наскільки вони є ну, конкурентними в порівнянні з тими, які є, наприклад, у наших західних партнерів?
Це дуже цікава річ, тому що погляд на танкобудування старої, скажімо так, радянської школи, звідки танки, і західної школи, трошки відрізняється. Чуть не сказав наші, не наші, совєтські танки – це зброя швидкого наступу, вони живучі в бою, вони низькі порівняно з західними, вони легші, вони мають автомат заряджання і екіпаж всього-навсього три людини, що дозволяє, дає можливість швидко виконувати бойові завдання. Тобто старою радянською концепцією, ну ж вибачте, це доскакати до Ла-Маншу. Західні танки – це переважно танки стримування, вони важкі, вони на даний час, звісно, більш сучасні, тому що, ну, так уж є, що західні технології трошки більш сучасні, ніж теперішні совєтські, з якими ми працюємо. Тому, ну, конкуренція по різних напрямках, вона існує, вони чуть-чуть відрізняються, але кожна зброя для своїх завдань.
У дві тисячі двадцять другому році вашій бригаді було присвоєно почесне звання «Залізна». Розкажіть, чому саме така назва і, можливо, це пов'язано з певною історією?
Так, ми ж хочемо наслідувати приклад наших дідів, які так само бились за Україну. В даному разі ми взяли за взірець третю стрілецьку залізну бригаду, не бригаду, а дивізію армії У Н Р, яка зародилася на землях Поділля, це Тернопільщина, Хмельниччина, Вінниччина сучасна, і брала участь в боях за Україну, а назву «Залізна» вона отримала за стримування набагато переважаючих військ червоного командира Якіра в боях за Вапнярку. І за це вона отримала назву «Залізна». Ну, нам сподобався цей приклад, і ми вирішили, що ми постараємося бути достойними наших дідів.
Ну і, можливо, ми можемо нашим глядачам розповісти про якийсь наймасштабніший або найважливіший бій, саме танковий бій, ну, звісно, в рамках того, що ми можемо озвучувати в ефірі.
О, е, дуже цікаво, я би, наприклад, з задоволенням, е, перш за все сказав би, наголосив, що на початку війни е, наша одна танкова рота була терміново е, направлена на оборону Києва. Е, і ця танкова рота, уявіть собі, складалася з курсантів другого, третього, четвертого курсу е, Академії сухопутних військ е, Сагайдачного, місто Львів. Тобто наші хлопчики, наші дітки е, стримували ворога е, зі всією злобою і потужністю. Вони прекрасно виконали завдання. Е, молодші е, курсанти другого, третього курсу повернулись доучуватись з бойовим досвідом. Е, четвертий курс отримав е, лейтенантські погони достроково і е, частково служать у нас хлопці, частково пішли е, в армію. Це дуже, ну, такий приклад, який е, ми дуже добре згадуємо і тримаємо. Також у нас є командир, е, наш один командир, Герой України за Сергій Іванович Пономаренко, Будучи командиром роти, він стримував наступ двадцяти російських танків з шести своїми, своїми танками. Наступ відбив, виконав завдання, знищив близько десятка ворожих танків, піхоту роздовбав. За це отримав звання героя. І танкові підрозділи, бригада танкова брала активну участь в боях під Барвінковим, це от де герой. Далі Ізюм, Балаклія, Слобожанська наступальна операція. Всюди там активно брала участь наша танкова бригада.
Якщо говорити про російських танкістів, наскільки вони є фаховими і як змінилась, можливо, їх тактика порівняно із початком АТО або ж початком повномасштабного вторгнення?
Тактика зараз така, яка, яку диктує умови війни. Танкових битв, як в Другій світовій, зараз немає. Їхні танкісти діють малими групами, виходячи з ситуації, тобто попереду рушають, їдуть два-три танки, які намагаються розстріляти наші позиції, ззаду їде піхота. Ну, тактика така, яка потрібна зараз. Вони так само, так само, вони вихованці шестої радянської школи, як вміють, так і воюють. Но це серйозні хлопці, і ми з ними працюємо.
Пане Володимире, ми вам дуже дякуємо за те, що ви сьогодні долучилися до нашого ефіру. І ще раз вітаємо і вас, і ваших побратимів. Дякуємо, що сьогодні були з нами.